Очки мої, соколики, мені сьогодні доставили три посилки. Дякую, мої дорогенькі. Це ось з Чортківа від Оксани, але, мабуть, через Світлану передавались. З Польщі. Дякую, мої дорогі. Мені так приємно. Ну, я просто ну, задоволена, задоволена і радію вашим сюрпризам. Хай завжди до вас летять радісні вісточки. Завжди. Обов'язково так буде. Хто зараз побажає собі добра, буде воно в три рази більше добра від відьми Ядвіги. Те, що ви прислали мені в посилках новорічні вітання, хай до вас буде в десятки разів більше прибутку здобутку. І блага, всього кохання, здоров'я, повні кармани і закрома грошей. Щоб, знаєте, в який карман руку не всунув, а там гроші. Отак я вам бажаю. Дякую, буду зараз відкривати. Це, ой, в мене аж смаколики, бо сьогодні ще не, не їла, а готуюсь до Нового року. Відварюю овочі, те, що потрібно для салатів. Ой, який смачний джем. Дякую, моя дорогенька. Це від Оксани. Так, це в нас ананаси. Дякую. Так, це в нас що? Боже, мандарини. Дякую, моя дорогесенька. Ананаси. Ой, зараз щось відкрию. Це паста чудова до спагеті. Це з Польщі, з Польщі. Так, це якийсь такий салат. Класний, дивіться. Ух ти, це із пророщеними. Ах ти, ух ти, з пророщеними всякими зернами, бачите? Ось злаки пророщі. Делікатес. Так, тунець. Ой, мене котусик ось унюхає. Бо від гарної людини це. Так, клубнічний, клубнічне варення, джем. Так, тунець. Сидю, навіть ще, господи, ще й не пилісосили. Тільки оце готовлюся, готовлюся до Нового року. Відварюю, щоб успіть. Поставила теж холодець. Дякую, моя дорогенька. Коти всі позбиралися. Так, чернічний джем. Так, це знову для спагеті. Так, коти вже облюбовують коробку, це ясно. Так, це нут, навірно. Смачно. Так, залазь, залазь, добре. Це від гарної людини залазить можна. Так, далі. Так, банка шоколада. Ой, дякую, моя дорога. Це ви мене балуєте. Боже, як я хотіла шпротів. Чесне слово, не доходять руки до шпротів купить, понімаєте? Ось, дякую, моя дорогесенька. Так, ще в нас тут що? Ух ти, які рідкісні вона мені прийшла з кизіла.
Так, дивіться, джеми, джеми рідкісні. І, звісно, каву. О, дивіться. Дякую, моя дорогенька, за такі делікатеси. Хай до вас летять тільки радісні вісточки. Так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро, на злагоду вам зав'язала. Завжди пишіть мені, завжди радуйте мене своїми виконаннями, бо я постаралася, цій людині чистку робила, і я відповідальна за неї. Я з нею буду стільки, скільки їй буде потрібно. Буду завжди поради давати. Я захист їй сімиконечний поставила. Людина мені віддячила. Це вчора від неї посилка була. Ота шикарна фритюрниця, це від неї. Дякую, моя дорога, обнімаю вас. Щиро, щиро ви порадували мене і мою сім'ю. Бо тут є такі дійсно речі, які от я це буду вперше куштувати. То дякую вам, обіймаю. Завжди до мене звертайтесь, рахуйте мене своїм вірним другом. А відьма Ядвіга вміє дружити. У мене є такі друзі, з якими я дружу вже по сорок років. Я ніколи не предаю друзів і мене ніколи не предавали. Дай Бог і вам цього ж самого бажаю. Бо саме страшне в житті предательство, коли розраховуєш на людину, а вона предає. От в мене такі друзі, з якими я дружу по сорок сорок два роки є. І ця дружба кожного року міцніє. От і я дозволяю Оксані себе називати другом, бо я завжди прийду їй на допомогу. Дякую вам, мої дорогі, щиро вас обіймаю за кожен ваш гарний коментар, за кожне ваше добре слово, за кожне ваше вітання. Хай до вас завжди летять тільки радісні вісточки. Обіймаю.